Вітаю! Сьогодні ми з вами про- поговоримо про те, що відбувається із зерном після збирання, розглянемо також будову зерна і класифікацію груп рослин за видами рослин і за призначенням зерна. Безумовно, вирощування та збирання зернових культур – це клопіткий і відповідальний виробничий процес. Але що ж відбувається із зерном після збирання врожаю? Правильна організація приймання, післязбиральна обробка та зберігання зерна – важливі етапи у виробництві сільськогосподарської продукції. Це критично важливо для збереження якості зерна, попередження втрат під час зберігання та досягнення високих економічних показників. Післязбиральна обробка зерна включає комплекс технологічних процесів, які здійснюються після збору з метою доведення зерна до стандартної якості для зберігання або реалізації. Отже, післязбиральна обробка зерна включає наступні етапи. По-перше, це приймання зерна. Сюди входить зважування, документальне оформлення, визначення вологості зерна, засміченості та інших показників якості. Саме це відбувається із зерном під час надходження маси на елеватор. Пробовідбірником відбирають із кузова автомобіля в різних точках проби зерна і далі в умовах лабораторії проводять визначення показників якості відповідно до Державного стандарту України. Після цього зерно відправляють на очищення, тобто для видалення органічних і мінеральних домішок, уламків, соломи, насіння бур'янів. Наступним етапом післязбиральної обробки є сортування зерна, а саме розподіл зерна за якісними показниками на класи відповідно до вимог Державного стандарту України, які, який розроблений для кожної конкретної культури. І завершальним етапом післязбиральної доробки зерна є охолодження зернової маси, що особливо актуальне після сушіння, щоб уникнути самозігрівання зерна при зберіганні. Для повного розуміння, які необхідні ті чи інші післязбиральні операції для зерна, необхідно знати будову самої зернівки, оскільки будова в межах навіть злакових культур може між собою різнитися. Зернівка злакових культур на прикладі пшениці складається із трьох частин – оболонок, зародка і ендосперму.
Основне призначення оболонок – захист зернівки й особливо зародка від впливу зовнішнього середовища та регулювання водного стану. Розрізняють плодову і насіннєву оболонки, масова частка яких в зернівці становить відповідно шість і два відсотки. Плодова оболонка покриває зернівку ззовні і порівняно легко відокремлюється, у той час як насіннєва кріпиться міцно і зростається з алейроновим шаром, що розташований під нею. Саме в насіннєвій оболонці містяться барвники, які надають зернівці забарвлення. На відміну від пшениці, інші зернові культури мають високий вміст оболонок. Наприклад, ячмінь містить до дванадцяти відсотків від маси зернівки, просо – вісімнадцять відсотків, рис – до двадцяти двох відсотків і найбільше овес – до тридцяти відсотків від маси зернівки. Оболонки малоцінні у продовольчому значенні, оскільки складаються в основному з клітковини і мінеральних речовин і не засвоюються людським організмом під час споживання. Проте саме насіннєва оболонка відіграє важливу роль під час зберігання зерна. Ендосперм – це внутрішня частина зернівки, що складається з алейронового шару і, власне, ендосперму, тобто борошнистої частини. Алейроновий шар становить до тринадцяти відсотків маса зерна. Ендосперм може міститися в зерні до вісімдесяти двох відсотків від маси самої зернівки. Складається із заповнених крохмалем і білком клітин, і це сама цінна частина зерна, оскільки з неї виготовляють високоякісне борошно. Ендосперм буває склоподібний, частково склоподібний та борошнистий. На відміну від зерна пшениці, частки ендосперму у жита становить сімдесят три відсотки від маси зернівки, проса, гречки, рису і ячменю до шістдесяти п'яти відсотків. І найменше ендосперму міститься у вівсі до п'ятдесяти відсотків. Це найцінніша частина зерна. Всі види сортового борошна одержують в основному з ендосперму. Зародок багатий на поживні речовини, а саме білки, вуглеводи, жири, вітаміни, і має високу харчову цінність та становить до трьох відсотків від маси зернівки. Під час помелу зародок намагаються відокремити від борошна, тому що він містить велику кількість ненасичених жирних кислот, які здатні до прогіркання на повітрі. Борошно, в якому не відокремлюється зародок, нестійке при зберіганні і легко псується.
Головне значення для переробки має стан ендосперму зерна і насіння. Водночас зернівка є цілісним організмом і зміни в якості однієї із її частин зумовлюють зміни й в інших. Тому зернові маси оцінюють за комплексом хімічних і фізичних властивостей. Ознайомившись з будовою зернівки, розглянемо також класифікацію зернових культур. Отже, зернові культури за характером вирощування, морфологічними ознаками та біологічними особливостями поділяються на дві великі групи. Хлібні злаки першої групи, куди відносяться пшениця, жито, овес, ячмінь і тритикале, це холодостійкі і вологолюбиві культури, які мають озимі та ярі форми. До другої групи хлібних злаків відносяться просо, сорго, кукурудза і рис. Це рослини короткого дня, вони вибагливі до тепла і світла. Також в цю групу відноситься і гречка. За способом використання зернові культури поділяються на три групи, тобто за призначенням. Харчові, наприклад, пшениця і рис, ті культури, з зерна яких виготовляють продукти харчування – борошно, крупи. Друга група кормового призначення, сюди відносять ячмінь і кукурудзу, які використовують для виготовлення кормів для худоби. І третя група універсального призначення, наприклад, овес і просо. Окрім зернових культур, також є зернобобові, до яких відносяться горох, квасоля, сочевиця, соя, нут та інші. Культури цінуються за високий вміст білку, що може сягати сорока відсотків від маси зернівки, а також наявністю азотфіксуючих бактерій на коренях, що покращує родючість ґрунту. До олійних культур відносять соняшник, ріпак, сою, льон, гірчицю. Їх використовують для отримання рослинних олій, вони мають високу енергетичну цінність та використовуються в харчовій, технічній і фармацевтичній промисловості. Отже, своєчасне і якісне приймання зерна дозволяє правильно класифікувати його і запобігти змішуванню партій зерна різної якості. Очищення і сушіння є ключовими етапами, що зберігають урожай від псування. Знання будови зернівки допомагає краще зрозуміти процеси проростання, пошкодження та обробки.
Різні види культур потребують різного підходу до обробки та зберігання, що слід враховувати в господарській діяльності. Дякую за увагу! Бажаю всім гарного врожаю, правильної організації післязбиральних процесів і мінімальних втрат.